Виконання місії, яку поклав на церкву Господь. І я хочу сказати кілька слів про місію. Що таке місія? Які бувають місії? Яка місія церкви? Тому що є різних багато чудових місій, покладених на людину, на ту чи іншу організацію. Але є одна місія, яку світ не може виконати. Є місія, яку світ, тобто люди, які не пізнали Господа, вони не можуть її виконати. Отже, що таке місія? Місія – це головна мета або призначення людини, компанії чи організації. Вона відповідає на питання, навіщо ми існуємо. Місія визначає сенс діяльності, орієнтири і цінності, які ведуть до досягнення певних цілей. Отже, місія, вона відповідає на питання, навіщо ми існуємо? Навіщо існує церква? Яка місія церкви? Коли я і ти, ми долучилися до церкви, ми стали членами тіла Господнього, ми маємо місію як церква. І ту місію, яку ми маємо, світ її не може виконати. Тому що Бог не поклав цю місію на світ, а на церкву, на тебе і на мене. Наприклад, місія лікарні. Яка місія лікарні? Якщо так коротко, рятувати життя, піклуватися про здоров'я людей. Яка місія Збройних сил України? Оберігати землю та територіальну цілісність, суверенітет. І всі ці місії, вони чудові і прекрасні. Але є одна місія, яку світ не може виконати. Це проповідь Євангелії, спасіння людей. Отже, місія церкви. Яка місія церкви? А відповідно, яка твоя місія? Отже, місія церкви – це її головне покликання і завдання у світі. У загальному сенсі місія церкви полягає в тому, щоб проповідувати Євангелію і допомогти людині прийти до пізнання істини. Написано, Божа воля, щоб всі люди спаслися. І не просто спаслися, а прийшли до пізнання істини.
Інколи хтось робить великий акцент тільки на проповіді Євангелії. І це правильно. Треба проповідувати Євангелію. Але важливо, коли ми проповідуємо Євангелію, допомогти людині, яка вже увірували, прийти в церкву, долучитися до церкви і пізнавати істину, приходити до пізнання істини. Ісус сказав, Він хоче, щоб ми приносили плід, щоб людина, яка в світі, вона спаслася, і не просто спаслася, а щоб плід був збережений. Щоб плід був збережений. І коли ми проповідуємо Євангелію, це основна місія церкви. Також важливо допомогти людині прийти до пізнання істини. Тому, брат і сестра, у нас є місія, у нас є завдання від Бога – це розказувати людям про Ісуса Христа. Також привести людину в свою сім'ю, в церкву, де вона разом з тобою буде приходити до пізнання істини, тому що це є Божа воля. І один із інструментів проповіді Євангелії – це є мультимедіа. Це дуже потужний інструмент для поширення Божого Слова. І коли ти долучаєшся до цього служіння своїми фінансами, ти долучаєшся до цієї основної місії. І я вважаю, на мою суб'єктивну думку, що це є найважливіша місія на землі – проповідувати Євангелію. Проповідувати Євангелію. Поширювати Боже Слово і допомогти людині прийти до пізнання істини. Тому що світ не зможе виконати цю місію. Не зможе. Ця місія лежить на тобі, на мені і на церкві.